В первом тайме там первые минуты не пошла, там, потом в середине игры, тайма вроде чуть наладили, концовка обратно провалили, пошла какими-то промежутками. Во втором тайме, да, уже инициатива была на нашей стороне, но нелепые ошибки наших игроков привели к тому, что сами себе, ну, привезли в первом тайме пенальти, во втором. Ну, как говорятся, на ошибках будем учиться. Ну, сейчас ребятам дадим четыре дня выходных, потом собираемся четырнадцатого, и там уже будем работать в одноразовую, двухразовую, одноразовую, двухразовую. Уже будем как-то подготавливать к одной черте, можно так сказать, чтобы все были, ну, в одинаковых условиях, одинаково подготовлены.
Образливо за хлопців, тому що це вже не перша гра, де ми награли на перемогу, але щось трішки нам не вистачає. Фізичних якостей, я, я це бачу, і заміни нас. Ми хочемо підсилення, але поки що, поки що хлопчики тільки набирають кондиції, ну, треба трохи часу. Хороша команда, амбітна команда, видно роботу тренера. І я вже говорив сьогодні, досить конкурентний чемпіонат, цікавий чемпіонат, і Кривбас якраз входить до конкурентних команд.
Вийшли сьогодні на гру з командою Верес. Готувалися до цієї гри дуже добре. План на гру був контролювати м'яч та проводити швидкі атаки. Вважаю, що у першому таймі вказівки тренера та установку тренерського штабу ми не виконали. Грали не в свій футбол, багато не вдавалося. Після перерви тренер зумів нас змотивувати. Мені здається, гру ми пришвидшили і повністю переважали Верес. В першому таймі також були моменти незарахований гол з офсайду Антона Циганкова. Ще було декілька моментів, але я вважаю, що перший тайм ми провалили.
Грали не в свою гру. В другий тайм вдалося підняти темп, е, зробити взаємодії, і завдяки тренерським рішенням ми змогли покращити нашу гру. Е, Завдяки командним діям, завдяки командному пресингу мені вдалося забити гол. Це знову ж таки за все завдяки команді, завдяки нашому настрою, завдяки нашому бажанню. Але, на жаль, е, я вважаю, що сьогодні ми втратили два очка, ніж заробили одне, тому що другий тайм повністю переважали суперника. І вважаю, що якби ми почали з перших хвилин, так як у другому таймі, то результат був би набагато краще.